Друзі, є у нас на продаж отака от джинма, це модель чотириста чотири C N U. Е, Їх приїхало всього дві штучки. Ці трактори вже зняті з виробництва, тобто в Україну вони не заїжджають. Ми вибрали собі, вишкребли, можна сказати, дві штуки під наших клієнтів, тому налітайте. Джинма чотириста чотири отримала К М чотириста дев'яносто двигун. Це двадцять четвертого року зборки, остання партія, що взагалі заходила в Україну офіційно. Вони йдуть з кабіною, і це трактор з примусовою гідравлікою. Зараз ми вам все покажемо. Передній міст у вас е, Т Y-образний, е, по, з редукторним е, мостом. Звертаю увагу, що тяга гідропідсилювача у вас стоїть за мостом, тобто міст, по суті, захищає цю техніку. Є кріплення номерного знака, дуже високі е, такі масивні фари пластику. А, ні, це навіть металевий переднік. Прикольно зробили. Металева сіточка, металевий передній. А, ні, все ж таки пластик, пластик. Просто такий дуже плотний, який так прикольно віддає. Е, значить, оця частина зйомна пластикова, оце у вас металеві піддуви, скажімо так, е, три фільтра виносних, е, паливний масляний і отакий от паливний ще відстійничок, щоб дивитися просто якість. Так, давайте покажу вам, що ззаду, і потім перейдемо в кабіну. Два виносних гідроциліндра, тобто це примусова вже гідравліка. Чотири гідровиходи, звичайно, у нас іде. Задня частина трактора обшита, є невеличкий лючок, додаткове освітлення. Це, я так розумію, омивашка напередок, щоб не воняло в салоні. Так, розеточка, причіпний з регулюванням, дві швидкості валу відбору. Трьохточка стандартна, з Т-образним наварюванням, двадцять друге яблуко. Так, кабіна. Кабіна у вас іде е, зашита. У вас тут повний привід підключається. На цих тракторах Jinma, хто не знав, два зменшувачі ходу, тобто у вас чотири передачі вперед, одна назад, повишена, поніжена і ще додаткова повишена і додаткова поніжена. Гідравліка, гідровиходи, кранік, який перекриває, по суті, у вас е, качання масла, тобто або на гідровиходи, або на е, навісну систему. Ручний газ, блокується диференціал, здвоєна педаль гальм, приборна панель електронного типу. Тут є пічка, магнітола, вентилятор. Кабіна тут невелика. А, друзі, ось тут омивашка заливається. Получається, ото розширювальний бачок для масла в коробку. Чомусь він білий. У всіх він завжди йде чорний. Це мене збило з пантелику. Е, є, дивіться, лючок на провітрювання відчиняється, повністю керується. Е, тобто додаткові фонарі, пічечка, все вмикається, все регулюється. Тут у вас прибор е, під прибор, під панелю приборів, вибачаюсь, е, стоїть, получається, кермування фарами передніми, там аварійка, клаксон, е, поворотники, тобто тут винесено, вмикається е, протирач скла.
Е, значить, трактор цей чотирьохциліндровий. Бачимо, що він без рівної підлоги. Джинми вони, в принципі, на рівну підлогу ще не вийшли. Я думаю, що в принципі, ну, в ближайшому майбутньому, якщо їх зняли з виробництва, то і не буде таких модифікацій. Е, дві штуки є вільних цих тракторів. Тобто вони однакового завозу, це двадцять четвертий рік, десятий місяць. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Більше інформації з колісною базою, з усім можете подивитись у нас на сайті. До речі, е- самі диски йдуть розбарні спереду і ззаду. І тут стоїть широка резина, до речі, армор резина, хто не знав, як на скаутах, одинадцять і два на двадцять чотири і шість і п'ять шістнадцять. Ось, доставка безкоштовна, без передоплати. Коштує він вісім тисяч шістсот доларів. Всім гарного дня!